Друзі, привіт! Вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, що коли ми з вами вивчаємо англійську мову, робити помилки – це абсолютно нормально, це природний процес. Коли ми щось забуваємо, забуваємо слова, забуваємо вже пройдений матеріал, коли ми щось не розуміємо з першого разу, у нас виникає якийсь мовний бар'єр, це все нормально. Але ненормально тоді, коли у нас відбувається фіксація на цих помилках, і вони замість того, щоб нам давати змогу покращуватись, вони нас тягнуть назад і не дають розвиватися. Ось тоді це виникає вже проблема. А так, щоб взагалі оволодіти будь-якою навичкою, нам, звичайно, потрібна практика. А практика – це якась діяльність, спрямована на покращення чогось, так? І без... А практика – це і є ці помилки, так, ми покращимося, у нас щось не виходить, ми пробуємо ще раз це робити. І таким чином, щоб оволодіти будь-якою навичкою, а не тільки англійською мовою, помилки і труднощі – це природний процес. Дивіться, англійську мову можна так само сприймати як навичку, тільки поділити їх на таких чотири піднавички. Це говоріння, аудіювання, тобто сприймання на слух, читання і письмо. Все, нам потрібно з вами оволодіти цими чотирма навичками. Плюс у нас є слова, фрази, ідіоми різні і граматика. Тобто слова і граматика – це наша така теоретична база, так, яку ми маємо зрозуміти, а вже потім ми маємо реально на практиці з вами відпрацьовувати ось ці чотири навички. І англійська мова – це така сама навичка, як і будь-яка інша, так? Тобто практика, нам саме головне практика. Наприклад, ви хочете навчитися грати на гітарі. У вас не вийде просто взяти гітару, бринкнути один раз і все, у вас буде геніальна мелодія. Так, ні. На перших порах люди будуть казати, що вибач, але мені боляче тебе слухати, будь ласка, припини це робити, так? І вам потрібна наполегливість, ви маєте пройти через ці помилки, щоб люди казали, о, нічого собі, в тебе так класно виходить. Чи, наприклад, боксер, як ви думаєте, скільки раз він має отримати по обличчю, щоб стати хорошим боксером? Чи якщо б він один раз отримав по обличчю, сказав, а, завтра я на тренування не йду, тому що вчора я вже отримав по обличчю. Ні, так не відбувається, правда? Ми робимо якісь помилки, ми їх враховуємо, і ми намагаємося їх виправити і стати ефективніше і рухатись далі. Тобто ми бачимо, що помилки – це нормально. Більше того, помилки – це добре. Коли ми з вами виправляємо помилки, ми стаємо ефективнішими, ми розвиваємося, у нас з'являється можливість рухатись вперед, так? Але ненормально тоді, коли помилки, замість того, щоб слугувати для нас трампліном, вони є для нас тягарем, який тягне нас вниз, тягне нас на дно і не дає нам розвиватися. І сьогодні ми з вами, друзі, поговоримо про те, чому для деяких людей помилки і труднощі навпаки слугують трампліном і розвитком, а для деяких людей помилки – це тягар, який змушує навпаки відкладати цю справу, прокрастинувати і почуватись, почувати якісь негативні емоції. Адже більшість з нас реально старанно вчить граматику, слова, так, практикує говоріння, аудіювання, коли, але коли справа доходить до того, щоб з кимось поговорити, Вчені дійшли до висновку, що в більшості людей виникає ось так, так би мовити, ось цей мовний бар'єр, не дивлячись на те, що люди якби знають, і слова вони знають, і говорити вони можуть, так, тобто вони, наприклад, зі вчителем говорять, коли вони слухають якийсь фільм, вони розуміють. Але чомусь виникає саме такий навіть не мовний бар'єр, а психологічний. І сьогодні ми поговоримо про ці причини і про те, як, що ми можемо з ними зробити і як їх подолати. Ходять такі меми інтернетом, ніби я зі своїм вчителем англійської мови дізнався більше, ніж з психологом, що я люблю, який мій внутрішній світ, які в мене відносини з сім'єю, мій розпорядок дня, внутрішній світ, мої мрії, так? І адже це правда, вчителювання, викладання, вони пов'язано так само з психологією, тобто, в принципі, вчитель він має знати, яку роль відіграє наша психіка у процесі навчання і безпосередньо у процесі оволодіння мовою. Тож, друзі, давайте сьогодні трошки поговоримо про психологію, адже ми бачимо, який великий вплив має наша психіка на нас. Кожна людина, вона індивідуальна, у когось більш стійка психіка, а у когось, а хтось більш тонка натура, його психіка більш вразлива. І вчені погоджуються, що те, як ми будемо в нашому дорослому житті реагувати на помилки, на складні ситуації, залежить від того, як на них реагували наші оточуючі, батьки, вчителі, коли ми робили помилки. Якщо ми робили помилки, нам казали, що це нормально, нас підбадьорювали, нам допомагали, нам показували вихід з цієї проблеми, з цієї помилки, з цієї ситуації, то психіка тоді реагує добре, тобто ми тоді не робимо фіксацію на помилках, а робимо на виправленні, так? Тобто навпаки, хтось зробив помилку, а і хтось показав вихід. І дитина тоді радіє, класно, в мене тоді щось виходить, в мене щось, вже я можу щось робити краще. А якщо навпаки відбувається фіксація на помилках, фік-, тобто емоційна фіксація, може бути якесь покарання, або може бути якесь висміювання, тоді наша психіка сприймає це як небезпеку. Давайте подивимося на дошці. Коли дити-, коли дитині замість того, щоб казати, що все добре, показувати вихід з проблеми, вихід з цієї помилки, як зробити краще, навпаки, дитину осуджували і критикували, або могли висміювати, або могли е, вдаватись до фізичного покарання, психіка на це реагує не дуже добре, і тим більше у, у тих дітей, у кого вразлива психіка, дитина сприймає це як небезпеку, і потім вже дитина намагається уникати взагалі робити якісь помилки. Тобто людина розуміє, що робити помилку – це небезпека. Небезпека для мене, психіка так реагує. Дитина каже, краще взагалі я не буду цього робити. І в патологічних, зовсім вже в таких крайніх патологічних а, випадках з'являються ось такі проблеми, як енісофобія, гелатофобія і мастігофобія. Ми знаємо, що у нас, бачите, є слово фобія, так, у всіх словах. Це від грецької страх-фобія означає.
І енісо – це коли у нас страх осудження і критики, гелато з грецької – це висміювання, так, це гелато – це сміх, і фізичні покарання мастіго – це з латинської мастіго, це батіг, так, щось якесь покарання, оце буде мастігофобія. І ось коли дитина піддавалася вже зовсім таким сильним проявам осудження або критики за свої помилки, висміювання або фізичного покарання, якщо дитину вразлива психіка, то відповідно можуть бути навіть такі крайні випадки, коли з'являються взагалі ось такі фобії, як енісофобія, гелатофобія і мастігофобія. Те саме стосується про моделі поведінки, коли ми зіштовхуємося з якимось труднощами чи складнощами, адже не завжди в батьків, вчителів вистачає терпіння показати, як зробити це самостійно. Так, хтось потрапив в якусь складну ситуацію, замість того, щоб підбадьорити, показати вихід, щоб дитина сама самостійно змогла знайти вихід з цієї ситуації, тобто якось показати якісь маленькі підказки дати, так, але щоб дитина вийшла ніби а, переможцем з цієї складної ситуації, і таким чином закріпити оцю успішну модель поведінки виходу з ситуації, або коли дитина реагує, коли в неї щось не виходить, все і одразу сказати, що це нормально, треба трошки терпіння, треба, тось, треба трошки так зробити, так, то так само в дітей можуть бути виходити з цього складнощі, і які потім можуть проявлятися в дорослому житті і створювати проблеми вже в дорослому житті. Тобто відсутність успішної моделі поведінки, так, при, при тому, коли у нас виникають якісь труднощі чи складнощі. Може бути такий страх провалу, або може бути страх прийому, при, при, приймати взагалі любе рішення, чи страх недосконалості. Так само в самих крайніх випадках з'являються ось такі фобії. Так само ми бачимо, всюди є слово фобія, так, тобто страх. І атіхіфобія – це атіхі від слова провал якийсь, да, якісь, щось, якісь провальні такі ситуації. І децидофобія від англійської від слова decide, тобто щось вирішувати, да, тобто страх приймати рішення взагалі у людини з'являється. І ателофобія, тобто це недосконалість, страх недосконалості. Тобто, якщо коли дитина виникла якась складна ситуація, замість того, щоб показати успішну модель поведінки виходу з ситуації, дитина взагалі могли не давати їй приймати рішення, коли виникала складна ситуація. Тобто, якщо у людини не відбулося успішне закріплення моделі поведінки виходу з труднощів, складних ситуацій чи просто реагування успішного на них, так, то у людини можуть виникати ось такі проблеми вже в дорослому житті. Крім того, страх недосконалості, так само можна сказати, що це патологічний перфекціонізм. Ми всі звикли, що перфекціонізм – це щось добре, коли людина рухається до досконалості, так, від слова perfection, досконалість. Але є патологічний перфекціонізм, і патологічний перфекціонізм поганий тим, що він приводить до прокрастинації. До речі, слово прокрастинація означає від того, що відкладати щось на завтра з латині.
Тобто людина, яка, у якої є страх недосконалості або патологічний перфекціонізм, вона так само, це може їй дуже сильно заважати, адже, адже вона знає, що сьогодні, наприклад, я втомився, або сьогодні я не зроблю це на сто відсотків. Але більшість справ, які ми робимо, нам не потрібно робити на сто відсотків, в цьому немає сенсу, так? Нам потрібно зробити їх просто добре, адже це забагає багато ресурсів, які у нас не завжди є, і тому така людина буде просто вибирати взагалі цього не робити, тому що так само звідси будуть випливати такі речі, як страх провалу, або фізичне покарання, або висміювання, або осуджування, і звідси так само випливає страх недосконалості. Людина каже, ага, зараз я не зроблю це на все сто відсотків, то мене ще осудять чи висміють, і людина таким чином закривається, вона каже, я взагалі це не буду робити, і починає прокрастинувати, або взагалі відмовляється від цієї справи. Вчені також зазначають, що крім вже таких патологічних проявів, у більшості з нас можуть бути присутні сукупність, але незначних ось цих всіх проявів. І вони можуть бути присутні вже в такому латентному виді, і наша психіка, можливо, вже адаптувалася до них, і ми можемо їх не помічати. Але тим не менш, вони можуть заважати нам, вони можуть нам заважати рухатись до якогось прогресу, долати якісь труднощі, і просто взагалі вони можуть змушувати нас прокрастинувати через небажання виходити з зони комфорту, щоб не стикатися ось з якимись нашими певними страхами. І взагалі в світі так само існують школи, такі експериментальні школи, де не існує оцінок, де не існує, тобто діти, в принципі, не роблять помилок, тому що немає оцінок, немає порівняння. І що там є, це відгук вчителя. Тобто нам важливо не те, щоб дитина робила помилку, так, щоб вона фіксувалася на, саме на цих помилках, і нам важливо, яку користь можна отримати з цієї помилки. Тобто нам важлива ефективність. Насамперед нам важливо, наскільки ми щось ефективно робимо. Тож вчителі просто дають зворотній відгук дітям, і діти можуть таким чином не боятися, що вони зробили якусь помилку, що їх хтось буде осуджувати, критикувати, висміювати, ну і так далі. І таким чином діти просто отримують зворотній відгук і можуть зосередити свою увагу не на помилках, а саме на прогресі. Екстраполюючи, переносячи це все на англійську мову, все, що було сказано, ми можемо зрозуміти, що англійська мова, вона так само, як і гра на гітарі, у нас не вийде просто взяти один акорд і заграти мелодію. Нам доведеться робити помилки, нам доведеться а, зіштовхуватись з труднощами, складнощами, і у нас можуть виникати багато страхів. Страхи, що ми щось неправильно скажемо, страх, що нас не так зрозуміють, страх зробити помилку, страх сказати, вимовити якось не те слово, або просто ми можемо зіштовхуватись зі труднощами. Ось ми вивчаємо якийсь час, не роз... вивчаємо якийсь час англійської мови, ми його не розуміємо, нам щось Не вдається, і ми все, ми хочемо це закинути, у нас більше немає бажання вивчати. Тобто нам потрібно з вами здобути ось цю успішну модель поведінки, коли ми зіштовхуємося з якимись складнощами чи труднощами, тому що це невід'ємна складова вивчення мови, це невід'ємна складова вивчення будь-якої навички. Ми будемо зіштовхуватися з тим, що в нас щось не буде виходити, тому що більш-менш таке серйозне володіння мовою займає від року до двох років, так? І протягом цього часу ми будемо робити помилки, ми будемо вимовляти слова не так, ми будемо з вами вивчати якийсь час, якийсь час, і ми будемо його не розуміти. Ми, у нас будуть такі випадки, коли ми будемо, можемо цілий день сидіти і так і не зрозуміти якусь тему. Ми можемо цілий день сидіти, зрозуміти якусь тему і через день це забути. І тому ми маємо себе налаштовувати, ми маємо мати оцю от успішну модель поведінки, яка нас буде рухати вперед. Тому я деколи кажу у своїх відео, що не демотивуйте себе тим, що ви, що ви думаєте, що ви вивчите англійську дуже швидко, за місяць, за два. Краще розтягніть ось цю свою мотивацію на рік, на два роки, так, щоб ви знали, що це довгий процес, який буде займати час, і ви будете зіштовхуватися з помилками, ви будете щось не розуміти, там є багато різних нюансів, труднощів, складнощів. І тим більше нам, ми з вами казали, що нам з вами треба відпрацьовувати ось цих чотири навички – говоріння, аудіювання, письмо і читання. І нам реально фізично треба це все пропрацьовувати. Тому, коли ми будемо з вами робити помилки, будемо помилятися, коли у нас буде з'являтися страх щось не сказати не так, коли у нас буде з'являтися страх, що нас не так зрозуміють, то ми маємо розуміти, що це нормально, і ми з вами маємо використовувати успішну модель поведінки, а не розраховувати на те, що в нас має вийти, виходити все і одразу. А якщо у нас щось все одразу не виходить, ми маємо це закидати, або ми маємо якось негативно реагувати. Ми навпаки маємо насолоджуватися ось цим процесом, коли у нас щось не виходить, і ми намагаємося щось зрозуміти, в чомусь вдосконалюватись і прогресувати, більше зосереджуватись на процесі. Відповідно, ця модель поведінки, вона має бути реалістичною. Тобто ви реалістично робите прогнози, скільки ви це можете вивчити, ви відслідковуєте свій прогрес, ставите ціль, і таким чином ви реалізовуєте ось цей шаблон, цю успішну модель поведінки, з допомогою якого ви будете долати ось ці труднощі і будете розуміти, що це нормальний процес, так має бути, все добре, я сьогодні не виходить, вийде завтра, і це все нормально. Друзі, а зараз давайте більше поговоримо про рекомендації, які нам допоможуть трошки змінити наше відношення до помилок, до склад-, до труднощів, до складних ситуацій. І замість того, щоб ми фіксувалися на помилках, ми фіксувалися на нашому прогресі і на нашій ефективності. Перша рекомендація – дозволити собі робити помилки. Як би банально ця рекомендація не звучала, але вона дуже важлива, а отже більшість з нас просто-напросто не дозволяємо ми собі робити помилки, тому що Нам колись забороняли і робили саме фіксацію на помилках, а не на вдосконаленні. Тепер ми вже знаємо, що помилки – це добре, вони це наші трампліни для вдосконалення, для більшої ефективності, так? І ми маємо прям собі роз... дозволити це робити. Прям, якщо у когось є така проблема, то можна навіть прямо зараз проговорити, сказати собі, я дозволяю собі робити помилки, це нормально. Більше того, кажуть, що експерт – це та людина, яка зробила дуже багато всі можливі помилки у якійсь вузькій області, так? Тож, робити помилки – це нормально, і завдяки помилкам я буду рости і розвиватися, і я собі дозволяю їх робити. Прям можна це проговорити. Друга рекомендація – свідомо розвивати життєстійкість, так? Ми з вами казали, що якщо у людини нема певної моделі, певного шаблона, який в дитинстві не був започаткований до вирішення проблем, певна така ж певна життєстійкість, то людина, можливо, якщо в неї щось не буде виходити, вона одразу це буде кидати, казати, що це дуже складно, або це не моє, мови це не моє і так далі. Тобто ви а, зараз вже, ми як свідомі люди, намагаємося з вами дивитися на світ реалістично і розуміти, от є англійська, англійська мова, щоб мені її вивчити, мені потрібно стільки-то часу. Я буду робити помилки, я буду склада... я буду зіштовхуватися з труднощами і нормально, якщо в мене щось не буде не виходити, я просто буду до цього повертатися трошки пізніше. І таким чином ми будемо відбудовувати з вами нову модель, да, ми будемо більше розвивати життєстійкість, і якщо в нас щось не виходить, це нормально, вийде наступного разу, можливо, трошки більше зусиль треба докласти. Третя і четверта рекомендація – це самодисципліна і систематичність. Знов таки, на початку відео ми з вами казали, що в принципі неможливо опанувати будь-якою навичкою, якщо немає достатньої самодисципліни і систематичність. Неважливо, ви хочете займатися танцями, грою на гітарі, бути боксером, воротарем. Вас, ви будете робити помилки, і вам потрібно займатися систематично, вам потрібно практикуватися, і щоб постійно систематично протягом довгого часу практикуватися, вам потрібна самодисципліна, тобто ви, а самодисципліна зазвичай гарно виходить тоді, коли в нас є чітка ціль і є конкретна мета, тобто то, що нас мотивує. Ми бачимо перед собою конкретну ціль, мені потрібна англійська для того-то і для того-то, і тепер, щоб мені опанувати цю навичку, так, мені потрібно займатися самодисципліною, стільки разів займатися, виконувати, практикувати. Те ж саме стосується систематичності. Неможливо взяти ну, цілий день грати на гітарі і все, ви будете віртуозом, чи неможливо за один день стати боксером. Тобто, навіть якщо ви будете двадцять чотири на сім практикуватись, так, ви всі розуміють, що це потрібно розтягувати в часі і робити це саме систематично. І тим більше я завжди наголошую, що в нас є з вами короткострокова пам'ять і є довгострокова пам'ять. І вивчення англійської мови дуже тісно пов'язане з запам'ятовуванням великої кількості інформації. Якщо ми щось сьогодні повчили, то ми що сьогодні, завтра, післязавтра це пам'ятаємо, а через тиждень ми це починаємо вже забувати. І нам обов'язково потрібно повертатися до вже пройденого матеріалу і закріплювати його, щоб з короткострокової пам'яті вся наша інформація, наші знання переходили в довгострокову пам'ять. І, відповідно, без систематичності цього зробити неможливо. П'ята рекомендація – фіксація на вдосконаленні. Якщо в нас були такі моменти, що в дитинстві виникала у нас фіксація на проблемах, на невдачах, на провалах, і, можливо, батьки, вчителі чи просто оточуючі якось на, на, реагували емоційно і робили фіксацію, чому, чому ти тут зробив таку помилку, чому ти не розумів, чому ти щось не розумієш, чому ти так, так. І ми, відповідно, у нас відбулася така фіксація, то зараз ми вже дорослі свідомі люди, і ми можемо розуміти, що нам потрібно робити фіксацію не на помилках, а на вдосконаленні. І тому, коли ми робимо помилки, коли ми зіштовхуємося з труднощами, це нормально, це якраз і буде вести нас до прогресу, якщо ми будемо правильно долати наші помилки, і ми будемо правильно реагувати на них. Тому що якщо у нас відбувається фіксація на помилках, у нас йде такий негативний зворотній відгук. Ми зробили помилку, або ми чогось боїм, боїмося, так як ми казали, у нас якісь страхи, і відповідно наше тіло, наш розум нам дає негативну реакцію. А якщо у вас є негативна реакція на щось, відповідно, ви будете від цього віддалятися, і ви ніяк не будете з цим зближатися. Чому подобається людям грати в якісь комп'ютерні ігри, чи просто в якісь ігри, чи гуляти з друзями? Тому що ми отримуємо приємні емоції, нам цікаво, нам класно, ми насолоджуємося процесом, так? А відповідно, коли нам щось не подобається, якщо людина якась неприємна, ми її не хочемо бачити. Так само і тут буде, якщо ви будете робити фіксацію на помилках, то, відповідно, ви не будете хотіти повертатися знову до вивчення англійської мови, і у вас не буде ні систематичності, ні самодисципліни. Тому треба міняти відношення і розуміти, що помилки – це нормально, вони будуть, вони будуть протягом всього часу. І ми робимо фіксацію на вдосконалення. Шоста рекомендація – порівнювати себе тільки з собою вчорашнім. Ми не дивимося на нашого друга, у якого три репетитора, він спілкується з американцями, взагалі у нього все так класно виходить, а в мене щось не дуже, я не можу зв'язати два слова. Це буде вас дуже сильно демотивувати. І тим більше кожні, кожна людина, вона відрізняється своїми пізнавальними процесами. Так само, як і діти, і дорослі. Є такі люди, що вони роблять щось повільно, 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 а потім в них з'являється такий стрибок раз, і вони вже роблять щось дуже класно, а в когось іде це, відповідно, якось так плавно, сходинки на сходинку. Тому ви ніколи не знаєте, як у вас це буде. А якщо ви будете дивитись на когось, і все, і в когось так все буде класно виходити, а у вас не буде виходити, це вас буде дуже сильно демотивувати. Це не та мотивація, яку ви хочете мати, щоб бути краще за когось. Ми порівнюємо себе тільки з собою вчорашнім. Вчора я не знав це, а сьогодні я вже цю тему знаю. Вчора я не знав цього слова, а сьогодні я вже десять слів знаю. І це класно. І ми робимо акцент, що сьогодні я вже краще, ніж вчора. І ніколи не порівнюємо себе з кимось іншим. І сьома наша рекомендація – ка пе те. ка пе те – це абревіатура від таких слів, як когнітивно-поведінкова терапія. Когнітивна з латині означає певні розумові пізнавальні процеси. Отже, когнітивна Когнітивно-поведінкова терапія нам дозволяє усвідомити, що певні проблеми, страхи, наприклад, ті, про які ми говорили раніше, вони є нічим іншим, як набутими, і насправді вони нічого спільного з реальністю не мають. Тобто це ми спотворюємо реальність через те, що в нас були якісь інциденти, наприклад, в дитинстві, хтось там посміявся, і ми тепер вже боїмося вимовляти якісь слова, нам здається, що всі з нас будуть сміятися. Тобто це просто спотворена нами реальність. Зазвичай в когнітивно-поведінковій терапії виділяють три таких певних основних блока – це ситуація, реакція і поведінка. Тобто є якась ситуація, і нам не подобається наша реакція на цю ситуацію, відповідно, потім наша поведінка. І ось в когнітивно-поведінковій терапії здійснюється аналіз і заміна наших реакцій. Так? І друге, що це у нас буде позитивне закріплення. Наприклад, так, двома словами, якщо ви не хочете записуватись на клуб розмовної англійської, де всі ходять, спілкуються через те, що хтось боїться, що хтось знову, хтось може посміятися, що, що ми неправильно вимовляємо, чи ми щось не знаємо, то в більшості випадків ця реакція буде просто спотворенням реальності, тому що ну, насправді в дорослих людей ніхто не, ніхто, ніхто не сміється, так? І нам важлива наша реакція на цю ситуацію, тому що коли, наприклад, хтось робить якусь помилку, насправді це може бути смішно. І якщо це не ви робите помилку, а хтось інший буде робити помилку, то ви навпаки можете посміятися, і вам буде прикольно, а хтось так неправильно вимовив, так? Ви навпаки отримуєте позитивні емоції. А чому ви думаєте, якщо ви зробите помилку, то це якась небезпека, що це взагалі якийсь суперпровал через те, що так ми зафіксувалися раніше, наприклад, з дитинства. Тож, якщо ви зробите помилку, ви маєте проаналізувати і замінити, ви усвідомите, якщо хтось буде сміятися, навпаки, класно, я теж посміюсь, я можу з когось іншого сміятися, так? Це перше, тобто ви ніби дозволяєте цій ситуації скластися і розумієте, що ніякої небезпеки ця ситуація вам не несе. А другий момент – це, що більшість це спотворено. Насправді у дев'яносто відсотків ніхто не буде там ніколи з людини сміятися, навпаки, хтось поправлять, допоможуть, і це просто наша спотворена реальність. І ми маємо замінити наші реакції на правильні. І ми навіть можемо зробити так. Ми йдемо в розмовний клуб англійської мови і спеціально ми собі ставимо таку задачу, що я хочу спеціально зробити якусь помилку, і ви ніби так хочете подивитися, яка буде реакція. Ось ви зробили помилку, а хтось взагалі ніяк не відреагував. А хтось просто вам доброзичливо поправив. І ваші реакції ніяк не, не співпали з тим, що ви собі надумали, що це буде ціла трагедія, цілий провал. І таким чином у вас буде вже відбудовуватись нова поведінка і буде позитивне закріплення. Ви зробили якусь маленьку помилку, а ви бачите, що реакція взагалі ніякої такої, якої ви собі надумували, її не було. І ви потрошки вже робите собі такі позитивні зміни, значить, робити помилки – це нормально. Я можу робити і неправильно вимовляти. Насправді ніхто не сміється. А якщо хтось сміється, навпаки, прикольно, давайте разом посміємось.
Ну, це так, двома словами, так, чим, чим займається когнітивно-поведінкова терапія. А відповідно у нас, крім когнітивно-поведінкової терапії, яка працює вже більше так реально з якимись там страхами і проблемами, у нас є також шість таких чудових рекомендацій, крім когнітивно-поведінкової терапії. Так, це дозволити собі робити помилки, свідомо розвивати життєстійкість, самодисципліна, систематичність, фіксація на вдосконаленні, так, і не порівнювати, і не порівнювати себе з іншим, а порівнювати тільки себе з собою. Наскільки я став краще, чим вчора. Ось так, друзі, це наші сьогодні такі рекомендації. І насправді, якщо до них поставитись серйозно, то вони дуже ефективні і дієві. Я вам бажаю тримати фіксацію тільки на вдосконалення. Продовжуйте дивитись цей курс. Попереду нас ще чекає багато цікавого. Вам всього самого найкращого. До побачення!